Вітаю! Сьогодні продемонструємо вам функціональні можливості роботи з фінансовим модулем в системі МІС МедЕйр для лікарень первинної медичної допомоги, а саме запис на платну послугу, створення замовлення, додавання послуги під час консультації, оплату замовлення та отримання звітності про проведені платні послуги. Для того, щоб працювати з даним функціоналом, потрібно зробити: звернутися до МІС для підключення фінансового модулю, заповнити анкету прайс з послугами, за потреби заключити договір на використання ПРРО та призначити відповідального за цей функціонал. Тож, робота реєстратури. В модулі «Реєстратура» співробітнику потрібно зробити запис на прийом, а саме обрати дату відвідування, обрати послугу, наприклад, консультацію сімейного лікаря, обрати час і пацієнта. Після того, як ми обрали пацієнта, натискаємо «Створити замовлення». Після того, як замовлення створене, відправляємо нашого пацієнта на консультацію до сімейного лікаря. Тож, робота лікаря. У лікаря під відправленою консультацією сімейного лікаря є розділ «Платні послуги», де лікар може бачити, яка послуга була запланована і яку ще додатково можна додати, якщо вона була виконана під час консультації. Відмічаємо, що запланована послуга була виконана, і також додамо ще послуги, які були надані пацієнту під час консультації. Наприклад, швидкі тести. Обираємо тест, який був виконаний нашому пацієнту. І, наприклад, ще ми пацієнту зробили вакцинацію. Цю інформацію зберігаємо і відправляємо нашого пацієнта до реєстратури для того, щоб сплатити надані послуги. В замовленні співробітник реєстратури бачить, що окрім консультації сімейного лікаря, пацієнту було надано ще дві додаткові послуги – це експрес-тест та вакцинація. Цю інформацію співробітник реєстратури переносить з наданих послуг в замовлення подвійним кліком миші.
Бачимо, що у нашого пацієнта послуги перейшли в замовлення, і нам потрібно обрати, за якою формою оплати буде розраховуватися наш пацієнт. Обираємо замовлення, натискаємо «Редагувати послуги замовлення» і обираємо, яка форма оплати буде по цим замовленням. На прикладі готівка без чеку. Окей. Після цього співробітник реєстратури натискає спецдію «Сплатити замовлення». Продовжуємо та закриваємо. І бачимо, що статус оплати змінився на сплачено, тобто ця послуга оплачена. Ці послуги оплачені. Також співробітник реєстратури може пацієнтові надати акт виконаних робіт. Акт виконаних робіт виглядає таким чином. Тобто ми бачимо номер акту, дату, замовника, тобто прізвище, ім'я нашого пацієнта і дата його народження, і ті послуги, які були надані нашому пацієнту. Також можна роздрукувати і поставити підписи та печатки на даному документі. Звітність та документація. Звітність. В системі є звіти, які дозволяють бачити потрібну інформацію по наданим платним послугам. А саме, звіт за платежами, в якому ми можемо бачити дату, номер замовлення пацієнта, прайс-лист, за яким було надано послугу, і ті послуги, які були надані пацієнтам. Також фіксується факт оплати, і яким чином була ця оплата здійснена. Окрім цього звіту, в системі є звіт за послугами по замовленням. Тобто тут ви також можете за потрібний нам період часу бачити інформацію по наданим платним послугам. Дякую за увагу. Гарного дня!